Так, добрий день, дорогі друзі. Сьогодні у нас вівторок. Нічого ми не робили, ми були в селі, відпочивали. Прийшов я сьогодні, ну, вчора вночі. Сьогодні рано підходжу, бачу пятно. І відкриваю цю штуку для антифризу, де заливати. Пустий бачок. Короче, антифриз тече. Так що я ж оторвав, бляха-муха. Антифриз тече. Я під машину, а думав, десь тут трубка, але бачите, вона вище йде. Ну, і отсюда йде, не видно. Га! Га, гаміку дам. Щас, секунду, лише водичку дам. Так, зйомка продовжається. У мене просто там тато з бабусею вийшли провітритися в сад. А я тут працюю. Бачите, трубка вся мокра до верха. І треба зараз, папа каже, може буде таке або этот, обмінник, чи як воно називається, що масло обогріває, або із-під цього, як його. А, теплообмінник і або цього, бляха, що воду ганяє, насоса. Так, зараз ще чуть буду качати. Щось неудобно, в мене була труба така зігнута чуть вправо, щоб не царапати. Бачите, це поцарапав трішки. То от по чуть-чуть качаю. Оце хочу убрати. По заказам, ребята, сейчас, секунду. Все туго. Труби, які я віз, другий рейс, оце що ви бачили, рейс за 2900. Зараз 2200. Вообще ставок нема на Турцію. Оттуда те же саме 70-80 тисяч гривень. Чесно кажучи, я не знаю, що робити. Поки вдома буду машиною займатися. Якщо буде проблема в теплообміннику або в цей, як воно називається? Що? Цей насос, помпа. То позвоню хлопцям, може, коли скажуть загнати машину, тоді зажену, а буду працювати вже там, дожму доски, купив сверла деревину для дерева. Знизу просверлю, зверху. Це. Коротше, робимо. Чуть-чуть настроєння нема. Хотів пошприцювати Ці шкверня, ну у мене оця насадка, другої насадки я не пам'ятаю де. Може, і тут бути та насадка. Так що все, зараз будемо піднімати до кінця і будемо дивитися, яка проблема там. Може, я тихо говорю, бо поки що без настроєння. А десь пускає воздух, серйозно. Не розуміюся, де. А, тут. Все. Вроді. Коротше, ребята, що вам оповісти? Протікає. Протікає у нас з помпи. Вроді з помпи, дивіться. Фокус. От. Ще вище. Так. І от десь тут. Сейчас фонарик включу. Да. Так. Видно вам щось? Щось мені має бути видно. Так. Так. Чесно кажучи. Коротше, від помпи тече. І все. На жаль. Так, треба буде зараз, мабуть, зайти завести, а хай тато подивиться. Де воно? Не було. От я після того, як пішов на мойку, приїхав, поставив машину і почало воно текти. Коротше, багато натекло, бо нема в цьому розширительному вже антифріза. Коротше, йду до тата, хай тато подивиться, скаже мені точно, чи це то, чи не то. От тато з бабушкою сидить в саду. Проблема знайшлась, тільки от ця трубка з-під нього. Але є варіанти, що або... Ага, капає його.
Ага, гляньте. Дай прямую отвертку, пожалуйста.
Прямую у мене в машині.
Нет, вот больше. Мы Зажали, больше начал капать, значит, проблема там.
Удлинитель?
Лучше снять и... Вообще-то, если снять, будет это потеря, потеря будет антифриза.
Тапикас, ага.
Принеси хорошую отвертку длинную, чтобы доступ был сверху.
Хорошо. Сейчас, секунду.
Нет, есть в багажнике, в Мерседесе есть.
Пальника униз? Ковде?
А, есть.
А, де ну открой.
Багажник շատ բան է։
Ага, я все. Сейчас ми отверточку знімемо. І закрутимо. Короче, от з цієї трубки тече. Зараз тато пішов отвертку взяти, бо в машині не було. А я якраз думав, зняти отвертку туди чи ні. Зараз ми майже треба буде таку трубку купити, замінити. Бо отсюди зверху тече. Якщо ми зараз знімемо, то куча антифріза злиться. Ну нічого. Купиться, залється. Слава Богу, що не помпа. І не теплообмінник. Так, все, мотор сухий. Так. Так, все хорошо. Ремінь вот новий стоїть, що замінили. Зараз тато прийде. Попробуємо зажати. Якщо ні, то піду в Євро 3. Коли однесу этот ПГУшку зніму. Візьму, куплю такий шланг і замінимо. Ну і антифріза. У мене там є 5 літрів. Але то мало буде. Так що так, красавчик. Помитий, чистий. Так що так. Все, ми підготували. Так. Поки є можливість, відкрили, видули, ну він чистий був. Це після першого рейсу, після цього заміни масла. Після першого рейсу масло як було на максимум, так і осталося. Це потрібно буде мені почистити. Щось така фігня повиходила. Мені хтось там писав, що треба робити. Напиши, будь ласка, в коментарях ще раз, бо я не знайду. Це для утюжки. Підходить нормально лягати. Для жидкості зливання з пентонсіла, ключі, рожкові і такі. І все, перший раз буду йти знімати ПГУ. Для знімання відео теж вам поставлю. Будемо в місті знімати. Так що, от красавчик. Отак. Конечно, зря я, наверное, воздуха набрав. Ну нічого, ну я просто для того, щоб подути, щоб не забути. Все, короче, ліземо під машину. Так, хлопці, перший раз бачу, що то ПГУ. Даже не смійтеся, не пишіть мені нічого, бо я, так кажуть, новичок. А, вот ПГУ, вот лапка, яка давить, ну ця штука з ПГУ виходить, давить на лапку і вижимає щеплення. Оця система, одна трубка йде воздух, одна жидкость.
Плюс йде оця штука, наверно. Оцей датчик. На те, що в мене це shift є, чи що на ручці, ця кнопочка, щоб сцеплення працювати. Зараз я це отщелкну. Ззаді от трубка йде, це я не знаю, воздух може подача, а це жидкость, може наоборот. Откручу. Як його открутити, даже не знаю. Ну тут ясно, понятно, на 17, і там вроде на 17. І тут 4 болта. Раз, два, три, чотири. Ще хоч так подивлюся, що то вообще. Так, фонарик надо було, сейчас включу. Так. О, бачите? Вот. Корзина. Ух ти. Я думав, що проблема в самому вот этот, як його звати? Подшипник. Так. Вот, лапка, бачите, я засунув вам телефон аж туди. Красота. Так, подивився, от лапка вижимає. Вроде все нормально. Не знаю, ход має бути, не має бути, взагалі хода нема. Так що зараз будемо знімати. А як вас поставити, я навіть не знаю. Йомать. Так. Так. Так, все. Так, пробую тут поставлю зараз. Отак, як буде видно. А чути його запускай. Зараз познімаю, хай так. Зараз подивлюся, чи воно правильно знімає. Все вроде хорошо. Так. Отак. Тепер нам треба, я не знаю, місце вообще прийти. Місце вообще впритик. Тут надо ці штуки. Сначала, наверное, нам треба воздух від'єднати. Ще скажіть, щоб був тот ключ, який нам треба. Що у нас 22 випало? Нам треба 17, наверное. Вот. 22. Тоже не 22. Тут що тоді? Ми попробуємо це.
Га! Ավտոյի տակն է։ Սա ինչ եղել։ Սա։ Так, пішло. Що це може бути, я навіть не знаю. А, масло. Масло. Це в сторону. Не знаю, чи хватить, не хватить цього. Що виліться, то виліться. Так, вроді тече. Бачите, зеленого кольору. Якщо вам видно. Шайба на ньому, бачу, є. Все тут на шланги тече, бляха-муха. Па! Надо там відкрити верх. Так не витече быстро. Ой, пневмо, що то хороше діло. Добре, що хороша погода, бляха-муха. Ох! Добре, що суха погода. Так, а це... Ай, ё-моё. Так що підніматися на машину за ключми. Це що, 22? А у нас що? 24, може, 27. Коротше, хай воно капає. А ми пішли за ключми. Та воно все знімає. Я вас виключу. Потім як зніму, вже покажу.
Так, включусь. Хочу поділитися. Не знаю, бляха, отам майже буде видно. Добре, що є ключі багато. У мене, бачите, я все посортирував. Шестигранники, там, зв'язочки. Одну вже сорвав, воздух вийняв. 24 і 17. Де це жидкость 17 ключ, а воздух на 24. Тепер цей пробуємо сорвати. Так, щось мені не подобилося. Прокручується. Кошмар, тільки не кажи, що. Фу. Буду щось там творити, бляха. А тут що? Кошмар. Один сорвався нормально. Цей теж пішов. Ну, давай, знімайся. Пішов. Так. Так. Засунемо ще. О, пішов. Добре. А цей що? Ну, було щось майже нам за молотком піти. Молотком. Да. Молоток, бляха, наверху. Ой, ё-моё. Погано, що я все не беру з собою. Чому? Тому що, не знаю, треба, не треба. Жопа моя велика. Так. Молоток в прицепі. Молоток і візьму, щоб потім відкрутити. Щас дай Бог, щоб цей відкрутився.
Нормально. Щоб мозги не компосірував. А там уже не капає, слава Богу. Все сухо. Мотор тут. А ключ де я поставив? Ага. Ключ. Дай Бог, щоб він зайшов. Що там? Так? Хай капає. Сюди так тримати. Не капає. Вся рука. Пробуємо цей забити побільше. Чому ти так? Щось у нас самольотчики літають, вертольотики. Дуже хорошо. О, лежати внизу. Доброго ранку. У нас така погода. Дощик капає. Манчик заведений. АБС працює, ззаді пшикає. Короче, всі інструменти внизу під машиною. Машина чуть упала в воздух. Не можу залізти. Зараз підкачаю, підніму всі інструменти там, поставлю під прицеп, щоб не намокали. І І піду зараз під прицеп, буду сверлити цей, ну, плиту, короче, ставити на місце, закріплювати. Під машиною поки сухо. ПГУ дали на ремонт. Хлопці сказали, позвонять. Знайшов чоловіка, який може зробити це обшивку, що в мене там упало в машині зверху, але то треба мені спальник знімати. Не знаю, подивлюся, зараз йому позвоню, скажу, що там, да як. Бо хотіли спочатку до верха, а там в мене, там де люк, воно тримається. Я думав, може до шторки. Хай вона буде до шторки. Що, воздух пускає? Хай до шторки. Зараз вам покажу. Чекай. О, бачите, тут нормально, а от доти от до цієї штуки одрізати, почистити то все. І хай ставить. Бо я не хочу це все знімати, короче. Колір знайшовся такий більш-менш. АБС чихає. Не розуміється нічого. Бачите, сухо, можна буде залізти, нормально там прикрутити, присверлити. Сверла купив для дерева. Зараз покажу вам. Зараз. А, не працює. Бач, ПГУ зняв. Ага. Вот, Comfort Shift. Уз, що? Зняти. Ага. Нічого, буде воздух пускати. Сейчас. А, там же шланг я сняв. Ой, нехорошо. Сейчас. Короче, не получилося, спустилося ще мало ниже. Короче, будемо пробувати десь отсюда залізати ззаді. Все, короче, я під машину.